Всім привіт! Мене звати Олена і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу показати вам свій щоденний макіяж. Хочу зразу сказати про те, що я не проходила ніякі курси самомакіяжу, тому все, що я сьогодні буду робити, це мене навчила або моя мама, або TikTok. У мене є оці два обручі, які просто взірвали американський TikTok, YouTube, Instagram. Всі популярні інфлюенсери ними користуються. У мене є ось такі два. Сьогодні, я думаю, під образ і взагалі під атмосферу мені підійде оцей біленький. Ви можете побачити, що моя шкіра є абсолютно не ідеальна, вона здатна до почервонінь, вона здатна до висипань. Але я вважаю, що це норма, тому що мені шістнадцять років і я, чесно кажучи, дуже сильно за це не переживаю. Для того, щоб це все перекрити, я роблю досить такий складний макіяж. Він називається Full Glam, тобто я використовую нормальний покрив тональної основи, ем, багато продуктів, тобто це не є суто консилер, рум'янка, вії і все, я готова. Ні, я люблю прям багато всього, в мене багато кроків. Я вам сьогодні розповім про кожен з них, тому давайте приступати. Я буду залишати всі продукти на екрані з фотографією і з правильною назвою. Я наношу цю базу на мої ті зони. Вона мені дуже подобається. В додатку Sephora можна побачити, які продукти ти вже купив і за який період часу. І оця база – найчастіший продукт, який я купляю в Sephora. Я далі буду продовжувати її купляти. Я люблю дати їй декілька хвилин просто впитатися в шкіру. А поки що я вам розповім про свій улюблений тональний. Він мені дуже подобається, це моя просто любов, в нього ідеальний мідіум покрив, він просто дуже hydrating, він дуже гарно лягає на шкіру. Я наношу тональний крем пальчиками. Раніше я наносила спонжем, але мені не подобався розхід, тому що спонж дуже вбирав в себе продукт, і мені це не подобалось. Мені буквально мого тонального вистачало на чотири місяці. В той час, коли я наношу пальцями, розхід тональної основи десь шість місяців. Наступне я наношу консилер. Я знаю, що багато людей наносять консилер вже після контуринга і рум'ян, щоб це скоригувати, але я наношу два рази зараз і вже безпосередньо після нанесення рум'ян. Це перший продукт, який я спробувала від бренду Lady Gaga. В принципі, мені подобається. Він такий дуже-дуже плотний. Знаєте, зазвичай консилери мають таку легку структуру, структуру, вони такі більш текучі, а він тут такий цікавий аплікатор.
І він не стікає, тобто він, він дуже-дуже густий. Використовую свою кісточку від Rare Beauty і просто розтушовую. Наступний степ в моєму макіяжі – це бронзер. Я не використовую контуринг, я його ніколи не мала. І знову ж таки повторюсь, я дуже-дуже біленька, і мені здається, що контур зробить моє лице ще більш якимось таким холодним. Тому я використовую бронзер від Rare Beauty. Він мені дуже подобається. Це мій перший бронзер, саме тому я обрала Rare Beauty. Ним дуже легко користуватися, він дуже легко розтушовується, він просто як масло. І я наношу його на своє обличчя таким чином, воно виглядає просто жахливо, я знаю, але зараз я розтушую і воно стане краще, я обіцяю. Використовую кісточку від uh, Patrick Ta. Мені подобається те, що на свою ціну, це, я не пам'ятаю, скільки я за неї заплатила, здається, сорок п'ять доларів. Тобто на сорок п'ять доларів ви получаєте і для рум'яшки е, кісточку, і вже безпосередньо для бронзера чи контуринга, залежно від того, що ви використовуєте. Подивіться, як воно легко розтушовується. Я не знаю, чи я це правильно, звісно, роблю, але я спочатку розтушовую його такою лінією, а тоді, так як він просто масло, я його вже додаю на середину чола і на боки. Я вважаю, як для першого бронзера я зробила просто ідеальний вибір. І він не застигає, що саме головне, я наношу продукт на все лице, і я не хвилююся про те, що воно застигне і його неможливо буде потім розподілити. Наступне я буду використовувати рум'яну. У мене ось така маленька палетка від Charlotte Tilbury. Я набираю її ось цією саме кісточкою від Patrick Ta і наношу на щічки. Взагалі, відколи я приїхала сюди, я не знаю, чи це стандарти тут краси, взагалі макіяжу повпливали на мій макіяж, чи це я просто виросла. Коли я жила в Україні, мій макіяж, ну, звісно, я була молодшою, але мій макіяж це був просто консилер, туш і рум'яна. А тут прям я почала додавати вже пудри, це все. Хоча я не люблю робити матові макіяжі, просто я додаю пудру, тому що лице стає жирним протягом дня. Наступне ми будемо використовувати з вами, знову ж таки, консилер другий раз. Я люблю додати отут Під очі. Як ви можете побачити, я люблю, щоб все-таки після нанесення блашу в мене були більш світлі місця під очима. Наступне я використовую пудру. Вона зараз дуже почала мені осипатися, і мені це не дуже подобається. Я не знаю, що сталося, вона просто в рандомний момент потріскала. Це в мене саме pressed powder, тобто вона не розсипчаста, оця, яка підходить для бейкінгу, а саме просто, щоб скрити жирність шкіри. Це мій перший продукт від Tower двадцять вісім цього бренду. Чесно кажучи, я не знаю, чи я буду знову купляти цю пудру, тому що в рандомний момент вона мені просто тріснула і зараз осипається. Я наношу в такі місця більш ті зони, тобто чоло, біля носа, підборіддя, і люблю наносити на ніс, просто щоб оцей бронзер на носі виглядав більш якби вбитий в шкіру. А ще в мене є така просто проблема. Я туш на нижні повіка не наношу ніколи. Але, тим не менше, в мене весь час отут під очима тече туш, будь-яка туш. Я пробувала різні і високі бренди, і от зараз я користуюся звичайною Maybelline. Все одно мені отікає, тому я от отут цю зону наношу кілограми пудри, тому що я зрозуміла, що коли я так роблю, воно отікає або менше, або взагалі не отікає. Коли воно не отікає, це просто мій щасливий день. Ось так я виглядаю на теперішньому етапі макіяжу. Мені все дуже подобається. Сьогодні прям дуже красиво воно все виходить, без всяких нюансів. Цю кісточку я позначати не буду, тому що я її купила десь в Україні в якомусь звичайному магазині, я навіть не пригадаю назви, тут не пише ні бренду, нічого, але я використовую її, щоб наносити пудру і хайлайтер. Я використовую цей хайлайтер саме в такому срібному кольорі. Мені подобається те, що він дає мокрий ефект, і воно дуже красиво виглядає. Цей хайлайтер досить дороговартісний, як для хайлайтера, але він вартує просто всіх своїх а, грошей, тому що я його купила в квітні минулого року, тобто майже рік йому. І подивіться, ще досі його багато. Беру таку кісточку, буду нею наносити вже безпосередньо в куточок ока хайлайтер. І ще я люблю наносити ось тут на ніс.
Давайте нанесемо гель для брів. У мене теж від Rare Beauty. Брівки в мене світлі, я їх весь час домальовую. Цей гель я не можу прям сказати, що він мені подобається, хоча на американські мірки, взагалі, от працівники в Sephora, якщо вам інколи в тіктоці попадаються відео, вони просто всі говорять, що це найкращий гель для брів, просто який зараз існує на землі. Я з цим не погоджуюсь. Мені більше сподобався гель для брів від бренду Kosas, я його теж тут залишаю, але він в мене зараз закінчився і залишився лише цей Rare Beauty, тому поки що я використовую його, але наступним я знову придбаю цей Kosas, тому що для мене йому рівних нема. Rare Beauty може, якщо його забагато використати, він може залишати такі, як от як крейдою промальовано, і мені це не дуже подобається. В той час як Kosas, він взагалі він прозорий, він абсолютно такого не залишає. І раз ми вже зробили з вами брівки, нанесемо ще хайлайти під бровою ось тут. Наступне, що ми робимо, це туш вії. Це моя сама улюблена туш. Я її просто рандомно знайшла тут в... Я навіть не пам'ятаю, де я її знайшла. Здається, в продуктовому магазині. Там були е, стенди Maybelline, і я її побачила, і вона ультра чорна. І я її дуже захотіла спробувати. Вона ось така в неї щіточка. І я її спробувала в цей ж вечір, і я сказала, що це просто любов. Я профарбовую вії в декілька шарів. І це не різниця. І це лише перший шар. Це не є водостійка туш. Ем, але її потім відмити — це просто каторга. Дуже гарно вона тримається на віях, тому я не розумію, звідки оті потьоки, але я саме цю туш не звинувачую, тому що, я кажу, пробувала різні бренди, але вони всі течуть. Знаєте, що я забула зробити? Я забула зволожити губи своїм улюбленим Laneige, маскою від Laneige. Але, якщо так розібратися, вони в мене зараз не дуже сухі. Тому можна олівчик наносити і так. З вами переходимо до фінальної стадії мого макіяжу. Це губи. Я використовую олівчик від Charlotte Tilbury відтінку Pillow Talk Fair. Він мені подобається більше, ніж е, звичайна версія Pillow Talk, тому що він такий більш рожевий і він мені більше підходить до мого тону шкіри. Ось так вийшло, мені здається, норм. Я сьогодні довго думала, що мені робити поверх олівчика, точніше, всередину контуру. І я вибрала цей блиск від Anastasia Beverly Hills.
І фінальний штрих мого макіяжу – це, звісно ж, брови, на які я нанесла гель, але не нанесла самого олівчика для брів. Він в мене також від Anastasia Beverly Hills Medium Brown. Так, ну що сказати, мені здається, більш-менш я впоралася, але все-таки потрібно знову записатися на корекцію і просто не мучити себе. Так. Ось такий у мене получився макіяж. Це мій щоденний макіяж, який я, знову ж таки, роблю кожного дня до школи. Хочу наголосити на тому, що я розумію, що косметикою, якою користуюся я, не будуть мати можливості користуватися всі, тому що вона досить дороговартісна. Але тим не менше, якщо ви хочете або плануєте собі купити щось з того, що я вам показала, воно вартує, окрім, знову ж таки, оцієї пудри, яка в мене тріснула, зламалася, я її більше купляти не буду. І гелю для брів просто, знаєте, що можна пошукати ще щось набагато краще. А рештою продуктів я користуюся на постійній основі кожного дня. Вони справді вартують своїх грошей. Після покупки їх ви абсолютно не пошкодуєте, особливо цей хайлайтер і оцей тональний. Я дуже дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти. Можливо, ви маєте щось з тих продуктів і вам подобається або не подобається. Лишайте свої відгуки і побачимося з вами в наступному відео.